Два бураска піджимаємо. Ні, не піджимаємо. Розігруйте зеленку, один другого прикриває. Дивіться, можете тут, тут, дивіться. Тяжами проїжджаємо шкодами, проїжджаємо під базу, Крайслером туди ж. Контр оцей може заїхати сюди, от башки поіграти. Я підіжмусь під оцю хренотень. І знову ж ПТХ понабирали такі, що вони можуть дуже хорошо роздавати. Неприятна прийомка буде. Бураски будьте плюс-мінус поряд. Якщо що, я перетягнусь від цього монастиря чи що воно, блін. Да, не треба поки. Щас чекнем, що бураски підсвітять. Хорошо, ой-ой-ой-ой. На КД уйдіть. Щас на КД вообще уйдіть на дальняк. Я засвітився в засвіті. Перекадештесь. Перекадештесь поки, а потім на нього залетите. Вообще не вопрос. Їдьте вже за ним, типа. Якщо там нікого нема, ніхто його не прикриває. Тяжі розігруйте, можна сюди заїжджати за Крайслером, байтить через базу. Ви займайтесь бураском, типа, вдвох. Всі остальні беремо базу і приймаємо цих чуваків. Nice, nice, nice. Тепер акуратненько ТС-ку і заходимо в спину. ТС-ку по можливості. Nice, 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 nice. Все, бураски максимально зближайтесь, пофіг, не обіжайте. 2-5-2. Максимально. Ага, торт сразу забирайте на бурасках. А, він розворачується. Ну окей, молодець. Короче, хто удобно, того і шурай. Фігачте.
Пробитие подтверждаю. Броня не пробита.
Nice, nice, nice.